В останній момент, коли розуміють, що вже віджимають, да? <laughs> Мабуть, так було, я не знаю. Вони тупо жмуть Shift-Delete. Ну, це кайф. Це пік російської військової аналоговнет стратегічної думки. Це треба бути таким дебілом, щоб злити Київстар, маючи такий рівень доступів, який вони виклали в скріншотах там на певних каналах. Судячи зі скріншотів, там було все. Доступ до там інформації про клієнтів, транзакції, гроші, рахунки, все, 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 все. І вони просто це видалили. Просто видалили. Так, вони використали певний там worm, червь, який розливав дані з вишки на вишку. Так, вони заразили основні магістральні вишки. Ну, ти ж розумієш, що типу система – це куча вишок, але є вишки, з яких підтягується конфігурація. Вони умовно там 250 вишок в Україні з стільникового зв'язку заразили певним вірусом, який змінив конфігурацію цієї вишки, а інші підтягнули цю конфігурацію. І тому система впала. І так, це тепер буде витрата часу, тому що спеціаліст з флешкою мігрує до отої, по кожному з 250 отих вишок і просто перезаливає конфіг.